Бажаю здоров'я, вітаю вас.
Пане Сергію, загалом, як ваша особиста думка щодо вторгнення російських літаків над естонськими островами, хоч наче небагато, 12 хвилин, але все-таки 3 міг 31, якщо не помиляюся, з кинджалами на борту. Реакція вже різна є. Була консультація, тобто стаття номер 4 від НАТО, є заяви, що їх треба збивати вже від двох високопосадовців країн НАТО. Чого нам очікувати, на вашу думку, далі?
Ну, потрібно збивати, звичайно. Тут якби і думати не потрібно. Для чого тоді захищати повітряний простір? В чому суть захисту повітряного простору країн-членів НАТО? Естонія, ну, як і інші балтійські країни, Литва, Латвія, вони не мають власних військово-повітряних сил, і тому їхнє небо прикривають літаки інших країн-членів НАТО. Ця місія називається Baltic Air Policing, охорона повітряного простору Балтійських країн, і, зокрема, в Естонії дислокуються на даний час італійські винищувачі. Це 4 винищувачі F-16, 4 винищувачі F-35A. Це багатоцільовий винищувач п'ятого покоління. Вони знаходяться на авіабазі Емарі, це на півночі Естонії, на північному заході Естонії. Чотири винищувачі цілком достатньо. Ну, в кінці кінців йшлося про повітряне патрулювання і йшлося про те, що цими винищувачами, італійськими винищувачами НАТО, були перехоплені російські Міги 31. Але, ну і добре, і що далі? Тобто тут би, звичайно, однозначний підхід, враховуючи цю конфронтацію, враховуючи війну з Україною, війну в Європі, яка вже йде, враховуючи ці всі дрони, провокації і все інше, повинна бути така націленість на захист повітряного кордону, з тим, щоб припинити провокації в подальшому і, відповідно, застосувати зброю. 12 хвилин знаходилися ці літаки в повітряному просторі Естонії, цілком вистачало часу, щоб це все запеленгувати, наблизитись, прийняти рішення і збивати. Тим більше є, як правило, ряд ракет, вони повітря-повітря, вони діють на відстані там 100 кілометрів, 150 кілометрів, є і значно далі. Очевидно, що були всі можливості збити ці російські винищувачі, навіть знаходячись в іншому кінці Естонії, так би мовити, по відстані. Ну і це не було зроблено чомусь, проте, якби все перевели поки що в площину політичної оцінки, в площину того, як НАТО обговорює цю тематику.
Якраз таки про це хотілося детальніше поговорити. Розуміємо складність спілкування, консультації Великого альянсу, де всі мають, мабуть, погодитись на те, що треба було їх збивати. І розуміємо, що, наприклад, Туреччина це зробила досить швидко і ефективно. Загалом, як довго може тривати консультація всередині НАТО для того, аби вже узгодити і наступний раз дійсно, ну, як мінімум, спробувати збити або взагалі просто збити російський винищувач, якщо він знову перетне повітряний простір будь-якої країни-члена НАТО?
Ну, Росія ж використовує всі ці провокації з тим, щоб внести певну таку сумятицю в НАТО, в Європейський Союз, щоб там почали обговорювати цю тему цих провокацій і не приймали якогось остаточного рішення. Тому що в НАТО 32 країни, ми знаємо, що там є Угорщина, Словаччина, нова політика Сполучених Штатів, і там ну, є така загальна тенденція не перевищувати небезпеку, не переоцінювати небезпеку. І Росія саме в цей спосіб і діє. Вона діє в гібридний спосіб. От запускаючи дрони, це виглядає так. Випадково вони туди потрапили, чи, можливо, це спеціальна операція Росії. І от ви думаєте, сидіть і обговорюєте. І якщо немає чітких критеріїв, тобто це чорне чи біле, тоді важче приймати рішення. Це саме з цими літаками. Ну, залетіли вони, ну ви ж нікого ж не вбили. Ну, може, вони переплутали там координати, там ще щось. Тому тут вже це війна проти НАТО, чи ще не війна. І теж якби така тенденція не загострювати відносини там і не додати щось до існуючих провокацій, вона може превалювати в НАТО, а це саме, що потрібно Росії, з тим, щоб тут не скільки, як я кажу, поставити прапор Росії у Варшаві, скільки зробити з НАТО і ЄС такі ну, напівпаралізовані структури, які не можуть прийняти чіткого рішення. А так як рішення приймається консенсусом, то об'єднатись можна навколо лайт-версії, так би мовити, навколо чогось такого простого і що не вимагає зусиль. Тобто може бути засудження цього процесу. Ну, але нам варто не недооцінювати НАТО, все-таки там є і військова частина, я думаю, що ці обговорення в закритій формі відбуваються, ми не знаємо, що там говорили насправді, і в кінці кінців по лінії військові можуть бути прийняти рішення діяти саме так, як ми з вами розпочали цю розмову на початку, збивати такі літаки.
Пане Сергію, загалом в Україні ми давно кажемо, що в першу чергу Росія боїться, по-справжньому боїться НАТО і на відверту війну сама не хоче йти. Говорячи про це, якщо в НАТО домовляться наступного разу або навіть не домовляться, а якась країна підніме свої винищувачі і зіб'є російський міг або будь-що, що там буде летіти, а що зробить Росія? Взагалі, чи буде, на вашу думку, майбутня ескалація від Росії, якщо навіть вона не втратить якийсь літак через те, що він залетів на територію іншої країни-члена НАТО?
Та нічого не зробить. От з Туреччиною Росія там грозилась помідори турецькі не купляти. І воно, може, навіть і цим не обмежилося. І взагалі, справа в тому, що тут зрозуміло, що Росія винна в цій провокації, особливо якщо літак зіб'ють і він впаде на території, наприклад, Естонії, де територіальні води Естонії, то тим більше це якби абсолютно немає ніяких питань щодо цього. Ну, зараз там перебуває в Естонії, власне, італійська група літаків. Як правило, кожні 4 місяці інша країна веде патрулювання в Балтії. Зараз з серпня, фактично по листопад, це буде Італія, уже з грудня буде інша країна. Ну, є просто військова формула, коли твою зону відповідальності порушує противник, застосовувати зброю. Це знає навіть кожний солдат, який охороняє периметр. Коли якби тому тут дійсно так. Ну, а що ми дивуємося? У нас в Криму теж росіяни в гібридний спосіб атакували фактично наші частини військові, і там теж були і полковники, і генерали, і адмірали, і матроси, і солдати. І теж зрозуміло, що коли ти захищаєш свій корабель, свою територію, там, наприклад, то ти маєш право застосовувати зброю. Але чомусь все це зводилось до того, які накази прийдуть з Києва, а Київ консультувався з Брюсселем, і з Вашингтоном, і з іншими столицями, де вкрай говорили, що треба політичним способом розв'язувати питання, і все буде добре. Ну от уже 10 років ведеться війна, і політичним способом нічого не розв'язалось. Тому якщо це все і в НАТО спустять на політичний діалог, то ну, для них це в майбутньому все-таки великі загрози.
Пане Сергію, будемо сподіватися, що НАТО, якщо так можна сказати, прокинеться. І в цьому плані також та сама місія «Східний вартовий», яка зараз патрулює, яка захищає східний для НАТО фланги. Будемо сподіватися, що наступного разу вони не забояться використовувати силу проти порушення власного повітряного простору. Ну і, звісно, допомагати Україні. Сергій Джердж, кандидат політичних наук, голова громадської ліги «Україна НАТО», був в етері на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися до нас.
Дякую.